Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сижу я біля інкубатора, в якому закінчується інкубація курячого яйця кур породи барбез'є. Це яйце завезене з Польщі. В кількості було двадцять вісім штук. Доставлено було гарно, упаковано було прекрасно. Якість яйця відео є у нас на каналі. Яйця були свіжі, вони були зібрані з, з багатьох сімей, скажімо так, але батьківське поголів'я достатньо молоде. Відповідно, більша кількість яєць була дуже дрібна. Хто не бачив те відео, значить, з двадцяти восьми яєць, ну, можливо, одинадцять чи дванадцять були придатними якби, ну, для інкубації. Решта були дуже дрібні, сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят два грама. Це для яєць барбез'є це мало. Але менше з тим, ми заклали, звісно, всі яйця. І е, при першому овоскопуванні, як, в принципі, воно у мене десь підсвідомо і очікувалось, е, дуже багато яєць відійшло. А саме, значить, е, відійшло у нас е, три кров'яні кільця і п'ятнадцять неоплоду. Три кров'яні кільця і п'ятнадцять неоплоду. Да, і залишилося в нас е, лежати в інкубаторі. Одне яйце я залишила, сумнівалася, ті забрала, і залишилось лежати одинадцять яєць. От на сьогоднішній день в нас почався вилуп з цих одинадцяти яєць, і те одне яйце, котре було мені підозріле, воно так там нічого не відбулось. Я вже десь певною мірою там і розстроїлась, і по-всякому, але потім вирішила, ну, значить, буде так цей раз, наступний буде краще. Коротше, те яйце я не забрала. Так от, що хочу сказати. <laughs> У нас вже тут сьогодні <laughs> вже бігає там три курчатка. Це найпотужніший у нас такий вилуп з одинадцяти, з десяти яєць, які я провоскопувала от на дев'ятнадцятий день. Сьогодні зранку в дванадцятій годині дня у нас почалася двадцять перша доба, і от на початку двадцять першої доби оті три курчатка і вилізли. Відповідно, вони вже там сидять десять годин, і хочу я чи не хочу, я мушу їх витягнути. <laughs> От. Ну, звісно, і далі будемо витягати, і буду вам показувати, скільки в мене з десяти яєць воно вийшло. Напевно, хтось спитає, ну як так, що ну, такий от результат. Друзі, скажу вам щиро, не я перша замовила яйце з-за кордону. І я спілкувалася з людьми, не з одною людиною, а з декількома, котрі замовляють яйце із-за кордону. Неважливо, там з Польщі, з Німеччини, з Франції, з Чехії, з Угорщини, хто який контакт де собі знаходить, хто там на Фейсбуці, хто, хто де.
Так от, ніхто мені не сказав, що приходило таке яйце, як вимагається це у нас. Каліброване, по вазі, просвічене і все як слід. У них вважається нормальним. От що кури знесли, ото склалось і поїхало. А там вже який результат, тобто та, вони ніхто яйце не перебирають. Принаймні з тих людей, ну, з ким я говорила. Можливо, комусь там і перебирають, можливо, там за якісь інші гроші, неважливо. Ну, менше з тим, давайте відкриємо і подивимося, що ж там у нас за три героя. Так, підключаю я інкубатор. Інкубуємо за стандартною таблицею, яка у мене є на каналі, за якою вже інкубую я не перший рік. Ось вони, наші три героя. Бідні мої дітки. Вони вже тут сидять, бо знати скільки. Іди сюди. Боже мій, а ти що, криве? Ні, не криве, слава Богу. Ще не вистачало, щоб воно стало криве. Так, шкури забираємо. Дивимося, що в нас є. Накльов, накльов, глухо. Да. Нема нічого. Тут нема нічого. Це яйце накльову нема. Тут накльову нема. Починається ось накльов. І тут, і тут нічого нема. Ну да. Ладно, як є, так є. Закриваємо. Геройська інкубація продовжується. Малеча їде зараз у нас в прогрітий брудер. Там уже їм постелено пелюшечку, там уже їм постелено, е, посипано комбікорм, підмелений, бройлерний, стартовий. Я всіх малят піднімаю, не знаю, може це і неправильно, але мене це повністю влаштовує, на бройлерному комбікормі. А ну хоч роздивимося, чи не криве. Так, два ока є. Хорошо. Далі. Тут теж є два ока, слава Богу. Так, а ти? У тебе є два ока? Є два ока. Ну, хоч на цьому дякувати. Ну що, поїхали грітись. Брудер ось такий, уже, напевно, всі знають цю нашу колону. Значить, двісті п'ятдесят ват лампа. Це забагато. Червона. Ось, для обігріву. Але е, три лампи в мене зайняті, ця четверта була резервна, така надто потужна. Вже поклала, поклала її. Пелюшечка памперсна, комбікормик.
Трішечки, ну я сумніваюсь, і водичка з медом з розрахунку чайна ложка на літр води. Проста сира вода. Це вже наші курчаточка. Вони вже обсохли давним-давно, вони вже відсиділися в інкубаторі бозна скільки, то вже їм пора. О, ну лапки сіренькі, лапки барбез'єшні. Ну, побачимо. Ось така симпатична малеча. Будемо чекати далі, будемо сподіватись. І засмучуватись ми не будемо, тому що, як в тому фільмі, не пам'ятаю, в якому то фільмі казали, у вас є план, містер Фікс? У мене завжди є план, містер Фікс. Значить, щось ми вирішимо з кількістю курчат. Можливо, я буду ще шукати, можливо, я зроблю ще одне замовлення. Але не знаю, подумаємо. Ну що, з Богом, і будемо дивитись далі.
Друзі, результат інкубації барбезьє з польського яйця у нас е, ось такий. З двадцяти восьми придбаних яєць у нас вилупилося сім пташенят. Їм сьогодні вже четвертий день, зразу я то не зняла. Ну, результат такий: з двадцяти восьми придбаних сім штук. Е, одночасно хочу одразу сказати таку річ. Е, друзі, всі, хто до мене звертався по контакти людини, яка ці яйця нам передавала, е, я відмовила всім. Е, напевно, хтось на мене дуже і образився. А тепер просто зверніть увагу на результат. Уявіть собі собівартість цих семи курчат, котрі купувались не за гривні. Е, транспортування обійшлося коробки приблизно півтори тисячі гривень разом, тому що по Польщі і потім ще перевізником. І подумайте, е, чи правильно я зробила, що не дала контакти, чи неправильно. А якби дала і ви мали отакий результат, я думаю, що е, претензій я б не обібралась точно. Тому так. Дякую вам всім за увагу, дякую всім за перегляд. Дуже сподіваюсь, що е, в нас вони підростуть. Також хочу сказати, що, е, як казав мій тато лікар, жаби не тонуть. А це значить, що буде ще одна партія польських барбезьє. Над цим уже працюємо. Дякую за перегляд. На все добре.